Traxxas Slash в дуже цікавій комплектації з акумулятором LiPo на 2S 3000 мАч, вже з зарядкою. Додаткові аксесуари, інструменти, як завжди, на все на вищому рівні у Traxxas, каталог запчастин, вся повна інформація. Далі, цей корпус має безкліпсову систему, подивіться, просто натисканням ось так, раз, два, і все, корпус встановлюється. Зняття так само дуже легко і просто, ніяких кліпс, нічого не губиться, все дуже практично і класно. Ось така коробочка, це оригінальна коробка від виробника. І ось так це виглядає. Це задній привід, безколекторна система, моторчик безколекторний. Все відпрацьовує дуже шикарно. Подивіться, як м'якесенько працює підвіска. І крута штука на задньопривідних машинах — це ось такий класний виворіт коліс. Подивіться. На повнопривідних такий виворіт коліс, можливо, і зустрічається, але дуже-дуже рідко. А тут за рахунок того, що немає приводів, стоять важелі підвіски трошки під кутом. І ось такий шикарний виворіт коліс. І так само підвісочка працює дуже і дуже класно. Ось така цікава моделька Traxxas Slash.